тринадцятого квітня в Одесі, в самісінькому серці міста, на площі Дерибасівська, відбувся дуже масштабний захід під назвою «Пасхальна реконструкція». І щоб зрозуміти масштаб цього заходу, достатньо почути тільки кількість акторів. Уявіть собі, понад триста чоловік взяло участь у виставі, і це не може не дивувати. І щоб дізнатися деталі цього заходу, ми сьогодні запросили на розмову єпископа Одеської Народної Церкви, а також автора та ініціатора цього проєкту Сердіченко Дениса Петровича. Пане Денисе, вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Денисе, розкажіть, будь ласка, що це за захід, Пасхальна реконструкція, чия це ініціатива, що це за захід?
А, якщо хтось хоче більше е, дізнатися про е, цей захід, ми маємо е, фільм, е, який розповідає деталі, тобто документальний фільм е, створення цього заходу. Е, е, Що за захід? Е, е, Ми це не тільки е, вистава, це наукова е, подія, тому що я е, е, займаюся е, науковою реконструкцією. Е, Що це таке? Тобто ми е, е, робимо е, м, е, різні е, предмети, які е, ми знаходимо в музеях. Ми створюємо реконструкцію Риму, тобто античності, е, в часи Ісуса Христа. Тобто е, ми не просто взяли е, п- постіль і, і якусь там тканину, е, і ми зробили яку, якусь там, якийсь там одяг. Ми ш'ємо е, з бавовни, ми ш'ємо з, з льна і других, е, тк- з другої тканини, е, як шили це е, ті люди, котрі жили е, в ті часи. Е, тобто ві- ми маємо також е, е, великий музей, е, історичний музей, який люди можуть побачити. Ми ставимо е, е, римський табір е, е, на Дерибаска- Дерибасовській, і люди мо- можуть побачити, як е, римляни жили е, у ті часи, е, е, куштували, що він, вони, е, як о- одягалися. Е, Це дуже е, інтересно. Е, Також це і вистава, вистава, е, релігійна вистава, де ми е, хочемо показати, е, як е, проходили е, останні часи Ісуса Христа. Це е, емоційна вистава. Щоб ви розуміли, розуміли, це шість сцен, е, десь сімсот метрів е, путі. Ну, це дуже велика вистава. Е, люди переміщаються від одної сцени до другої сцени, і на кожній сцені, сцені є е, звук, е, є е, обладнання, і люди можуть почути, побачити, е, от, е, от як це було. Люди в якісь, в якусь мить вони переносяться в ті часи, вони відчувають е, ту боль, е, відчувають е, ті страждання Ісуса Христа, котрі були е, тоді. Це дуже емоційна, е, е, також красива вистава.
Е, Хто організовує цей захід?
Організовує е, Одеська народна церква, також благодійний фонд «Добрий самарянин». Е, е, з підтримкою е, міських е, е, ну, властей, е, то есть, а також приєднуються різні люди е, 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 з міста Одеси. Тобто це не тільки віруючі люди організовують, це вистава, е, вона пішла в народ, це дійсно е, вже е, традиція, е, одеська, одеська традиція, е, і люди чекають, і люди бажають е, залучатися до цієї події.
Е, Пане Денисе, я так розумію, в- це ваша ідея, е, ви є автором про- проекту. Розкажіть, як з'явилася ця ідея створити такий масштабний е, проєкт, е, і що ви хотіли досягти е, цієї, цим заходом?
А зараз я е, єпископ, я пастор церкви, но коли я жив в радянські часи, мені сорок шість років, то я пам'ятаю себе в десять років, коли я сидів на служінні і страждав, тому що я не умі-, не вмів співати, розмовляти, я мав е, дефект е, речі. І мені було дуже важко. Я хотів е, служити Христу, але тоді тільки потрібно було ілі співати, або е, проповідувати. Все. І то, і то я не міг робити. Е, Я, я міг тільки малювати, я міг е, працювати руками. І коли я е, підріс, е, і е, Бог сил, силів, ісцелів е, мене, і я зміг проповідувати. Е, і, і я сказав собі, що кожна людина, котра буде в церкві, вона е, своїм талантом вона може служити Христу. Хто може збирати щось, він должен відчувати, що це потрібно Богу. Е, він може е, створити красу, е, він може себе проявити в церкві. І е, коли, е, а також я хотів, щоб мо, моє місце е, славилось не е, поганими людьми, людьми, а щоб моє місце славилось добрими людьми. Я хотів, щоб в моєму місті е, великі події були е, організовані віруючими людьми. І от оце поєднання моєго бажання внутрішнього, внутрішнього, щоб моє місце славило Христа, і друге, мої, мій талант підштовхнув мене к мрії, щоб зробити ще таку виставу, щоб вся е, Одеса, щоб вона почула ім'я Ісуса Христа, щоб вона почула Христа. І тоді е, е, возникла ця ідея, і ми її реалізували.
Е, Ви говорите про місто Одесу. Е, Це унікальний проєкт, який відбувається тільки в Одесі, чи, можливо, в інших містах також е, проходить цей захід?
Я не знаю, як в інших містах. Я знаю, що е, в Одесі е, вперше це проходило, проходить. Е, як зараз, я не знаю, проходить десь в других містах. Но я би хотів, щоб в кожному місті люди могли показувати е, красу, показувати, е, е, показували, показували Христа і, і Євангеліє. Це моя мрія, і я дуже зрадію, якщо я це почую.
Е, Можливо, хтось з наших глядачів е, захоче також е, реалізувати такий проєкт у своєму місті. Чи готові ви були б допомогти з організацією?
А, к- Завжди готов. Е, Це Боже діло, е, і ми будемо допомагати. Тільки було би бажання.
Так, дякуємо вам. Е, Повернемося до самого заходу. Понад триста акторів, ну це дійсно дивує. Е, Де ви, де ви взяли стільки людей? Е, Це професійні актори чи це просто аматори, які е, просто виявили бажання взяти участь і допомогти?
Це аматори, е, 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 це люди, е, деяка е, частина людей е, це е, церковні люди, а, а також це е, люди з з Одеси, ті, котрі хочуть е, долучитись е, до цієї події. Е, Я не можу сказати, що це тільки Одеської народної церкви е, подія. Це дійсно е, подія Одеси.
Мгм.
Тобто люди е, в с- в соцсетях вони пишуть, е, е, вони е, е, питають, е, вони е, хочуть доєднати, доєднуватись. Е, Ми дозволяємо, ми, е, ми організовуємо цих людей.
Мгм. А, с- е, а скільки було учасників, е, ну, глядачів, е, людей, які просто прийшли подивитися?
Це аматори.
Чи можливо це підрахувати якось?
А, я, я не знаю, як це підрахувати, але е, вся е, Дерибасовська була заповнена людьми. Тобто це багато людей. Навіть е, е, в добрі часи не було стільки людей, як е, зараз, як в цьому, в цьому році.
Е, Масштабний такий захід. Е, Чи висвітлювалася ця подія в якихось світських медіа?
Так, е, тому що нас е, люблять е, журналісти, нас е, люблять медіа. Е, і я так, е, я можу сказати, що багато журналістів е, приймає участь в цій події і хоче приймати. Що журналістам потрібно? Картинка. Е, Ми їм даємо, даємо е, візуал, а, а вони нам дають новину. Тобто е, у нас дуже гарна синергія, е, причому безкоштовно, е, і ми радіємо цьому. Е, Так що е, е, нас е, е, журналісти висвітлювали цю подію, багато журналістів було. Знаю, що один плюс один був, в- вони постійно е, на наших каналах, наші одеські е, телеканали, вони залу- долучаються, е, і перший городський, перший міський, я не пам'ятаю, як перекласти. От, е, ну, тобто е, багато людей, е, багато журналістів і телеканалів, вони долучаються до цієї події.
Е, Ну, це добре, це не може не радувати, тому що така е, подія дійсно е, вартує уваги. Е, І
Я хочу, я хочу, я хочу сказати, що нам е, нагороду вручав е, міністр, е, міністр, мин- міністр культури е, України. Це подія не тільки от, е, чисто одеська та і все. Е, Воно відзначено як культурний захід, е, куль- е, культурний, культурний захід. І дуже важливо це. Люди йдуть не тільки побачити, е, побачити як релігійну виставу, вони йдуть як на іскусство.
Ну, це чудово. Хотілося б, щоб е, цей захід розвивався, ця подія е, набирала обертів і масштабів і відбувалася не тільки в Одесі, а й у інших містах е, України. Е, І наприкінці нашої розмови хотілося б почути, можливо, ви згадаєте якісь коментарі учасників чи коментарі організаторів, організаторів, або, можливо, ви самі від себе якось прокоментуєте цей захід.
Ті люди, котрі приходять, вони відчувають в дусі е, щось особливе. Вони е, кажуть, що це проникає дуже глибоко внутрь серця. І це не те, що чоловік побачив, і він пішов домой, і нічого сталося, не сталося в його серці. Е, Кожна людина, котра е, знаходиться на цій події, відчуває присутність Богу, Бога. Е, Це неважливо, віруюча людина, не віруюча, вони відчувають е, особливе, ну, особливе відчуття е, е, присутності Бога в своїй житті.
Мгм. Е, Пане Денисе, дякуємо за роботу, яку ви робите, за такий е, чудовий проєкт. Я думаю, це є прикладом е, для багатьох е, українців, для багатьох вірян, для багатьох церков. Е, Дякуємо вам за вашу роботу і також дякуємо, що е, розповіли нам про ваш захід, про цю подію, е, виділили час. Е, Цікавий дуже е, ваш досвід, і я думаю, що для наших глядачів також буде це це цікаво. Дякуємо вам.
В цьому році доєднуйтесь до нас, будемо чекати всю Україну в Одесі.
Дякуємо.